А росіяни повільно, але впевнено продовжують втрачати свою авіацію. У Волгоградській області розбився бомбардувальник Су-24 під час виконання навчально-тренувального польоту. Про це повідомило вороже Міноборони. У відомстві також зазначили, що політ проходив без боєкомплекту. Літак упав в районі хутора Ложки чи то Ложки. В будь-якому разі назва доволі іронічно підкреслює абсурдність ситуації. Спочатку російські агентства із посиланням на місцеву владу повідомляли, що жертв та руйнувань на місці падіння Су-24 немає. З повідомлень було незрозуміло, що сталося з екіпажем. Телеграм-канал «База» писав, що на борту знаходилося два члени екіпажу. З радарів літак зник близько 19-ї години. До місця події, за даними російського військового відомства, відразу ж було направлено гелікоптери Мі-8 пошуково-рятувальної служби. А за інформацією телеграм-каналу «Маш», попередньо обидва пілоти Су-24М, що впав у Волгоградській області, загинули. Ніби як командир та штурман не встигли катапультуватися. На борту знаходилися 46-річний командир на ім'я Сергій та 34-річний штурман Руслан. Їх прізвища поки не розголошують, але пошуки досі продовжуються. Загалом же під час повномасштабної війни в Україні росіяни втратили понад 200 одиниць військової авіації. То в море впаде, то якась технічна помилка, то ось тепер розбився під час навчання. Дуже гарна традиція, треба повторювати її частіше. А як в самих не виходить, то звертайтеся до ЗСУ, вони вам точно допоможуть.